Настане мить, прийде той час, і Бог пробачить усіх нас. Настане мир на Україні, будуть щасливі всі родини, мати обійме свого сина, бо повернеться він живий. Настане ранок і схід сонця, теплом загляне у віконця. Війни немає, є любов, любов, що змиє злиту кров, що проливалася роками у повітрі і під нами. І мир обов'язково буде. Ти, Боже, змилуйся над нами, крилом своїм оберігай від всього злого наш народ. Прошу, будь ласка, захищай.